Я Сніжинська Тетяна, учениця десятого класу Окнянської селищної ради секції аграрні науки та агрономія. Зупиняюсь на моєму дослідженні перспективних районованих сортів озимої пшениці «Щедрість», «Мудрість», «Ужинок», «Жайвір» та «Смуглянка», їх продуктивність та адаптованість вирощування їх в незрошуваних умовах ес ве ге «Олеся» села Римарівка Окнянської селищної ради. Адже пшениця – це основна зернова культура, що вирощується на території ес ве ге «Олеся». Її посів, посіви займають більше шістдесяти відсотків посівів усіх зернових культур. Озима пшениця належить до найбільш рентабельних зернових культур, характеризується високою врожайністю від сорока до п'ятдесяти центнерів на гектар і більше. Це дозволяє вирішити питання забезпечення населення нашого регіону високоякісними продуктами харчування. Під час дослідження впевнилися в тому, що врожайність залежить саме від якісного сорту насіння. Високоякісне насіння – це додаткових вісім-десять центнерів зерна з одного гектара за однакових технологічних витрат. Для посіву використовували тільки кондиційне насіння, яке мало високу схожість не менше дев'яноста п'яти відсотків, енергію проростання, силу росту, чисте від насіння бур'янів та інших домішок не менше дев'яноста відсотків, сортову чистоту не менше дев'яноста п'яти — дев'яноста восьми відсотків та вологість не більше чотирнадцяти відсотків. Для знезараження від збудників хвороб використовували е, такі протруйники, як Байтан Універсал два кілограми на тонну, Вітавакс два з половиною кілограми на тонну, Фундазол два-три кілограми на тонну. Висівали за два дні при достатніх запасах вологи в період з п'ятнадцятого по шістнадцяте вересня. Під час сівби температура повітря була двадцять градусів, землі вісім-десять градусів. Попередниками під озимину були чорні зайняті пари, озимий ріпак та бобові. Задовільними попередниками при інтенсивній технології вирощування це кукурудза, силос, ріпак та соя. В онтогенезі пшениця проходить дванадцять етапів, такі як проростання насіння, сходи, кущення, трубкування, цвітіння, формування і налив зернівки, молочна, воскова та повна стиглість. Сіяли пшеницю сплошним сівом з міжряддям сімнадцять з половиною сантиметрів. Проростання насіння, фаза сходів та часткове кущення відбувалося восени під час перших та других етапів органогенезу. Останні фенофази і етапи органогенезу весною та влітку наступного року. За моїми дослідженнями, за сприятливих умов сходи з'являлися за чотирнадцять днів після сівби, двадцять восьмого — двадцять дев'ятого вересня. Через тринадцять-п'ятнадцять днів на рослинах почали утворюватися від двох до чотирьох листків, на глибині до двох-трьох сантиметрів почали формуватися вузли кущення. До зими, дванадцятого-п'ятнадцятого грудня, рослина сформувала уже два-три пагони, а коренева система почала заглиблюватись на сорок-шістдесят міліметрів. Весною з третього березня та до початку квітня при середньодобовій температурі п'ять-шість градусів пшениця почала відновлювати вегетацію і продовжувала кущитись в період до тридцяти днів. З восьмого квітня починається вихід у трубку, який триває від двадцяти п'яти до тридцяти днів.
Період восьмого та десятого травня змінюється фазою колосіння. З усіма особливостями воєнного стану жнива розпочалася в С Ф Г Олеся двадцять четвертого червня. Звичайно, що на кожному етапі свого росту і розвитку рослини вимагають певних агроекологічних умов, і чим ближче вони до оптимальних параметрів, тим більшою є можливість отримання від них високої продуктивності. За весь період С Ф Г Олеся вносили триста п'ятдесят кілограмів селітри на гектар і було плюс три підживлення. Також проводили одну фунгіцидну обробку авіатором. Перше внесення у фазі кущення, наступне у фазі середини трубкування. Висновки. Отже, найбільша врожайність озимої отримана по попереднику озимий ріпак щедрість п'ять і п'ять тонн, мудрість п'ять і три тонни, смуглянка п'ять тридцять два, ужинок п'ять тридцять один і жайвір п'ять двадцять один. По кукурудзі щедрість одеська п'ять тонн, мудрість чотири і вісім, смуглянка три тридцять сім, ужинок два, три двадцять дев'ять та жайвір три тридцять сім. Соняшник чотири і дві тонни, це щедрість, мудрість чотири, смуглянка та ужинок два дев'яносто шість та жайвір два сімдесят один. На полях С Ф Г Олеся села Римарівка порівняно стабільні врожаї зерна доброї якості озимої пшениці сортів, щедрість, добре озернений колос, приблизно шістдесят сімдесят одне зерно і потужну кущистість. Короткостеблова, висока стійкість до вилягання та проростання зерна на пні пере-, при переростої. Мудрість, напіврозлогий тип кущення, стійка до вилягання та до осипання. Колос білий, пірамідальної форми, середньої щільності, дев'ятнадцять двадцять один колос на десять сантиметрів. Зубець колоскової луски, середньо вигнутий, довжина три вісім та чотири два міліметри. Маса тисячі насінин сорок сорок чотири грами. Смуглянка, висота рослини вісімдесят шість дев'яносто вісім сантиметрів, колос довгий десять дванадцять сантиметрів, стійка до вилягання та осипання, маса тисячі насінин сорок сорок п'ять грамів. Жайвір, рослина дев'яносто дев'яносто два сантиметри, маса тисячі зернин тридцять вісім сорок грамів. Стійка до посухи, до полягання та до осипання. Ужинок, колос веретеноподібний, середньої довжини та щільності. Зерно середнє за крупністю, яйцеподібної форми, стійкий до хвороб, до вилягання та осипання. Найкращими сортами для посіву на полях С Ф Г Олеся є сорти «Щедрість одеська», «Мудрість одеська» та «Смуглянка». Якщо порівнювати з двадцять першим роком, саме ці сорти то було зібрано від три і одного до три і восьми тонн на гектар. У двадцять другому році врожайність збільшено, було чотири і п'ять і до п'яти і п'яти тонн на гектар. Дякую за увагу.